Слава Ісу! Наскоком сьогодні вітає веселого всього в татухах стендапера Коля Капішон. Привіт, Микола.
Слава Ісу і ЗСУ. У нас мерч нашої банди такий, от ти зразу тако почав.
Серйозно?
Слава Ісу. Та. У нас є футболки, де мерч тут Слава Ісу і ЗСУ пише. І це гасло в більшості зйомок там нашого каналу, на якому я знімаюсь, канал Черепаха.
Правильно.
Він завжди на всіх відео тако зразу великим кадром пише.
Одним словом, ви правильні пацани. Це я вже зрозумів. Тепер, ну, мерч у вас правильний, а пацани неправильні.
Ну, такі. <laughs> Мерч правильний, та. Ну, ми почали скандалу зразу, знаєш, це мені потім тягла додому.
А знаєш чому? А з якого скандалу? Нагадай.
Все, ти нагадуй.
Ні, ну ви почали зі скандалу.
Ні, ми тільки що з тобою почали скандалу, що пацани почують, що я кажу, пацани неправильні, знаєш, і зразу до мене домахаються.
А, то скандал.
Так.
Та ну слухай, ну дивися, не мені вас вчити, що ви в принципі смертники. Я маю на увазі, стендапери – це смертники.
Так. Так, це мінне поле, знаєш, ходиш, типу, десь чуть що зразу кенселінг.
Та?
Крок вліво, крок вправо, десь щось пожартував про якийсь жарт про феміністок чи про ще щось. Все, булінг.
Отак сапери себе відчувають, розумієш? Але сапери відчуваються, хоча б знають якусь технологію, вони знають, отак розтяжка виглядає, там дротик треба відрізати, тут треба підкопати.
Так.
Скажи мені, Біблія твоя, от ти, щоб не підірватися на всяких розтяжках, що ти собі сам цензурою заборонив? Щоб не нарватись на хейт, щоб до тебе не прийшли під офіс там, чи до вашого клубу не прийшли бойові феміністки, або якесь бойове крило ЛГБТ Хамас, розумієш? Ну, тут...
Бойові феміністки, це є такий телеграм-канал, може, знаєш, типу, там є, вони кидають. Не знаю. Та, типу, якась самоцензура, можливо. Ну, типу, вже воно, знаєш, все приходить з досвідом, що ти, типу, розумієш, де можна нарватися, деколи щось відчуваєш по реакції залу. Ну, типу, не завжди ж ти записуєш все, що в тебе проходить.
Ну, слухай, це не цікаво, так як ти кажеш, по реакції залу. Ну, то це і є варіант. А ну, засуну я пальця в рот крокодила.
<laughs> Так, можуть відірвати зразу той палець, знаєш, потім.
Так. Класно чи не класно? То це дуже неправильний спосіб опробовування, так можеш підірватися.
Можна. Ну, коротше, по-різному. Деколи буває таке, що в мене вже от були записані якісь приколи, знаєш, і вже от коли я вже записав, я думав такий, да, все, воно вийде. І редактори, які монтують, монтажери відео, кидають мені той уривок і такі, знаєш, неоднозначно так, Коля, ти думаєш, що це варто давати?
Угу.
Бо я щось таке оце слухаю і думаю, ну, можеш нарватися. І я такий потім переслуховую, потім питаю жінку, вона каже, та ні, виріжи <laughs> краще, знаєш.
Ну, тобто, що ти
Я обережний.
боїшся рухати? <clears throat>
Та нема такого, що прям боїшся, знаєш.
Політику, секс.
Є, ні, політика нормально, але політика також. Якщо в тебе є якийсь прикол про Порошенка, то в тебе зараз в коментарях є два табори. Одні пишуть: о, продалися, скільки вам заплатить Зелібобіки, скільки вам заплатили тобі за той прикол.
Ага.
Микола, що, вже купив нову машину з того приколу? А інші тобі пишуть, скільки можна там жартів про Порошенка, він молодець, він лідер, він ідол, він Бог, він Ісус Христос. Типа, знаєш, і там, ні, це кльово для просування YouTube-відео, це дуже кльово, що тобі накидують з двох політичних таборів коментарі, але іноді вони просто вже докопуються до такого, знаєш, що ти навіть не міг подумати, типу, про що, та де, блядь, це ж просто прикол.
Ну от, власне. <clears throat>
Типу, а вони там вже все.
Чекай, чекай, чекай. А в цьому випадку <clears throat> ти так само живеш за принципом Міші Поплавського? Ну, я маю на увазі, що пишіть про...
Мої пісні гімни.
Ні-ні, пишіть про мене, що хочете, головне, помилки не робіть в прізвищі.
<laughs> Ні, та не знаю. Ні, мабуть. Ні, ну, типу, я люблю, коли конструктивна критика, знаєш. Ну, коли, типу, тобі пишуть люди, там, умовно, ну, там, цей матеріал слабший, ніж попередній. Бачив прикольніші випуски, тут не допрацював, наприклад.
А ти такий лайкозалежний, і все, в тебе депресія.
Ні, та де, я не читаю, я не відписую на коментарі. <laughs> Типу, ну, типу, я тако проглядаю, знаєш, з такого середньострокового. Знаєш, я в Ютубі вибірка найкращі коментарі, коротше, коли ти не все гортаєш, а тако найкращі.
Угу.
Ну, і дивишся середню температуру по залу. Але коли пишуть отаке от просто, можна ж матюкатись, да? Ну, тако.
Де? Як?
Ну, так, ну, типу, от коли тобі пишуть просто, знаєш, є відео твоє, і там хтось пише «хуйня».
Покажи як. Ага.
І ти такий думаєш, ну... <laughs> Ну, може, добре.
Ну, бачиш,
Хоча іноді, наприклад, такийсь там пише Ігор Смольніков. Ігор Смольніков і знизу хуйня. І ти думаєш, ну це Ігор Смольніков, хуйня, воно виглядає так.
цей термін науковий, він має війти в політекономіку, в політичні науки, тобто, бо це нам характерно, да, воно нам характерне, таке цей термін.
А. В менеджмент.
Дивись, <clears throat> я кажу, що стендапер, він, знаєш, це має бути як окрема частина медицини. Знаєш, ну, тобто варіант, коли тобі кажуть, а ні, то не до стоматолога, то йдіть до психіатра, розумієш? І має бути якась певна частина така в житті, знаєш, кажуть, ні, то вам не до психіатра, вам до стендапера. Ну, от я...
Ну, також. Ну, типу, стендап був дуже такою, коротше, терапією для людей на початку повномасштабного вторгнення. От я пам'ятаю, ми почали...
Терапію від чого? Від депресії чи...
Коротше, не було ж концертів, не був, типу, телемарафон і повно важких, шокуючих новин, типу, а стендап був отакий, ну, типу, стендапери як перші, хто почали виступати і висвітлювати проблеми, знаєш, типу, говорити про наболіле, про там, я пам'ятаю, перші виступи в нас, ми почали виступати тако, в кінці березня, коротше, вже почали виступати.
Угу.
І в нас на виступах було 90% залу, це мешканці там сходу України, центру, півдня, які переїхали, і які приходили сюди і такі, типу, блін, от ми про це також думали, ми про це думали, а ви ще цей, типу, розказали, і вони, знаєш, як приходили, то, що ти кажеш, як до психолога приходили, бо ти через, ну, там дуже такий, ну, і зараз вже трошки лайтовіший став контент, але на початку повномасштабного вторгнення всіх таке було: русский военный корабль, иди на Путін хуй, знаєш, і воно все, така максимальна русофобія була серед всіх стендап-коміків.
Які переїхали. Угу.
І люди також це відчували, ну, я впевнений, і досі відчувають, але тоді прям це була така максимальна концентрація оцієї русофобії.
Ну, це було у вас такий <clears throat> фон, біт, знаєш, такий, оцих всіх кричалок, а далі можна було накидати.
Ну да.
Давай ми зробимо той варіант, чому я сказав, кажу, що з вашою хворобою вам не до психіатра, вам до стендапера. Ми зараз покажемо, як працює ця терапія, ну, наприклад, на якихось там свіжих речах. Ти ж знаєш, що, наприклад, у Львові Сергій Жадан зняв кліп з нашою Христинкою Соловій.
Так. Так.
Зняли кліп, ото серце, знаєш, і так далі, і пішов оцей величезний галицький срач. Десь можна сказати...
Так галичани люблять срач.
<clears throat> Ні, ну чекай, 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 зараз, ми зараз розберемо ту ситуацію.
Це ж.
Уяви собі, що ти той терапевт, стендапер, який зверху має оцей роз'єднати оцей церковний талібан від тих, що кричить, що вони молодці, вони все правильно роблять, а це все задавили їх попи.
Так.
Та? От є такі два табори, правильно?
Угу. Так.
І от тепер над ними Коля Капішон. Ну, і каже двом, от дивися, що ти кажеш тим, хто Талібану, який їх засуджує, і тим, хто їх категорично підтримує і виступає проти церкви.
Я знаю, що зробив, коротше.
Давай, дві промови від Колі Капішона.
А де? То дуже сложно. Знаєш, що я зробив? Я випустив через 2 дні чи через 3 дні після кліпу Жадана і Соловій, я випустив свій музон, який називається «Атеїстка Богуслава, хлопець-сатаніст Богдан. Дякую вам, тато і мама, і галицьким іменам». Типу, я випустив такий музон. І я за нього <laughs> переживав, що я зловлю цю хвилю, знаєш, хейту.
Хейту та.
Але галичанам було не до того. Коротше, Жадан забрав <clears throat> все на себе.
О!
І я такий думаю: о, клас, на мої кінти репостили, казали, поки ви обсираєте Соловій і Жадана, Микола отако на хвилі увірвався туди.
Ну, слухай, а в тебе відчуття, знаєш, як людина, яка от це кожен раз вивіряє, зараз підірвусь, не підірвусь. Це вони навмисно так придумали собі, зробили, запрограмували те, щоб зробили.
Та навряд. Я думаю, це ж таке, знаєш, ну ти типа ніколи.
Ну, типа зробили, а потім бабах і
Ну, блін, а скільки було скандалів таких, що ти вже записав щось, а воно, знаєш, десь через, блін, 2-3 роки десь якийсь чи твіт в тебе вилазить. Оцей от футболістів, знаєш, чітко видно. Ну, я там цікавлюсь футболом, і там, умовно, якийсь Джек Гріліш написав, що Манчестер Сіті повна шляпа, ніколи не буду грати за Манчестер Сіті. Там в 2013 році і пообсирав Манчестер Сіті в всіх твітах. А потім таки він в 22-му переходив в Манчестер Сіті, і йому фанати такі: а як же ти?
бумерангом.
Як ти ж такий от був?
І тут таке саме, типу, ти не знаєш, де ти можеш зашкваритись і в якому році, особливо якщо ти в якомусь медійному просторі. Так само ж твої думки, вони, ну, як кожної здорової людини, вони ж еволюціонують. Тобто твоя позиція в 2018 році може не збігатися з позицією в 2024 році. Але ти в 18-му, от вже я деколи передивляюсь свої стендапи і думаю, господи, яка крінжа, Микола, що ти писав, про що ти думав?
Ага, соромно, та? І в цьому випадку, знаєш, що стендаперам казав мудрий український народ тисячу років поспіль? Слово не горобець,
Угу.
з рота вилетить, не впіймаєш. Це ж стендаперам була рекомендація.
Угу.
Та?
Ну, так, та це ж таке, типу, блін, погляди.
Ну, а ти сам щойно сказав, що от, а тепер переслуховує якесь старе і соромно стає.
Ні, не то, що соромно, воно, ну типу, ти типу, думаєш, ну, що зараз я би таке не розказував, мабуть, знаєш, що тоді така було, ну, така нотка, така, ну, типу, що воно не вважалося ще, знаєш, зашкваром. У мене там, наприклад, було приколи з жінки, от мене було, ну, що з дівчини, знаєш, і дуже багато стендапів будувалося там, от в мене дівчина, от вона тупанула, і от вона там ще щось. А потім ти такий ж думаєш, блін, ну може... <laughs>
В нашому матріархальному суспільстві ти на такий...
Та, наша. І я такий, типу, блін, думаю, може це... Ну, зараз я би таке вже не записував, точно, я впевнений.
А просто прилетіло тобі від дівчат, та, за це все?
Ні, не те, що прилетіло. Ну, там чуть-чуть там було, але вже поняв, от воно прилетіло, знаєш коли? От там відео, умовно, 18-го року, а воно прилетіло в 21-му.
Коли?
Ти заходиш і там, типу, в мене, боже, який сексист той капішон, як його жінка з ним вообще живе, як можна таке про то розказувати?
О!
Ну, а на той момент мені здавалося це смішно, і найсмішніше, що і їй смішно це здавалося. Ну, бо я такий, я, типу, ну, вона знала, про що я буду розказувати, знаєш, не було такого.
Ти про дружину свою.
Та, не було такого, що я, типу, розказав, і потім вона подивилася і таке, все, пи*** тобі дома, Микола.
Ні, там інакше мало бути. А, ти це розказав, значить наступних 3 тижні целібат.
Ну, <laughs> та.
Було таке?
Ні, <laughs> такого прям жорстко не було.
Карали тебе? Ні. <clears throat> Добре, дивися, ми все-таки прикладною стендаперщиною будемо зараз займатися, тобто лікувати людей.
Угу.
Але перед тим ми з'ясуємо головне питання від Данте. Ну, Данте, коли малював картину пекла, та, я тепер так дивлюсь.
Так. Скільки там? 8 кіл, 9 кіл, 12.
Да, я собі просто я так схематично накидав собі, в мене в карті пекла, знаєш, там от в цьому куточку москалі,
Партія Шарія наступний.
на наступному куточку, так?
Так, ОПЗЖ наступний.
Добре, а стендапери мають там куточок свій?
Залежить, як ти відносишся до гумору, наскільки він тебе зачіпає. Якщо ти в кожному жарті шукаєш привід, щоб образитися і, ну, подумати, що кожен стендапер хоче образити якусь категорію, якийсь слой населення чи якусь людину, то да, то по-любому ти нас туди віднесеш. Там навіть був якийсь журналіст, який казав, що типа легалізація зброї дозволить стендаперам обережніше висловлюватись в своїх цих, типу, виступах, знаєш.
Тобто стендапери проти короткостволу і легалізації.
Да, ні, та типу, ну хіба також буде мати, але це буде небезпечніше виступати.
Слухай,
Треба буде, знаєш, завжди тримати, типу, що пістоль, відстрілюватись.
Ні, але це ж шикарно, уявляєш собі, ти уявляєш собі такий стендап, перестрілки, да, між сценою і залом.
Перестрілки. У дикому мозу. Ні, ну тоді нам срака. <laughs> Типа, якщо ти будеш виступати під дулом прям.
Ну, тобі доведеться просто з гранатою ще ходити, щоб мати якусь фору, бо в залі багато людей.
Та, щоб підірвати, типа.
Та?
Так.
Дивись, прикладна стендапівщина як ліки. От ти вже згадав, що в куточку там, біля москалів і ОПЗЖ, ще й буде куточок Шарія. Це значить, що тебе цей Толік...
Та нервує відверто, якось я не розумію.
О, а скажи мені, чому от ти, зі всього крінжу він тебе найбільше нервує?
Ну, я не розумію, як люди прям можуть сприймати всерйоз, типу, його пости, знаєш? Ну, типу, що є, що...
Ну як він в Ютубі?
І причому в нього ж величезна аудиторія, в нього ж там поза мільйон.
О!
І я просто щиро розчаровуюся <laughs> в певних слоях, знаєш, українського суспільства, які такі, типу, о, блін, він точно говорить правду, він точно не за гроші це говорить, він точно, типу, висловлює позицію.
Слухай, ну але ці ж люди так само точно знають вже достатньо фактів, що оцей московський агент на баблі і так далі. Ну, скажімо, агент впливу ФСБ чи ГРУ кого-то хвилює. І ці люди, от мільйон їхніх підписників, а потім раптом ті самі вони ж прийдуть до тебе на стендап. Чи не прийдуть?
Ну, напевно, не прийдуть.
Чому?
Ну, напевно, я буду не в їхньому смаку. Ти ж зараз сам обираєш, до кого ти будеш іти. Типу, зараз дуже багато є коміків. Ти ж обираєш собі, хто тобі плюс-мінус подобається.
Стоп, а є ватні коміки є?
Та де?
Такі, що...
Ну, їм все би було. Ну, у Львові, дивись, у Львові точно нема.
Ну,
В Києві, я думаю, також. Та ні, нема, мабуть, нема. Ну, хіба, <laughs> типу, може, вони десь є якісь скриті ватники, знаєш, такі, <laughs> типу, що думають, так, ну, блін, якщо що, ще напишу пару шуток руснявою, знаєш. Але навіть от більшість російськомовних, мабуть, 90%, які виступали до повномасштабного вторгнення російською, навіть серед популярних, які зараз є такими топами українського стендапу, вони виступали російською, то зараз перейшли на українську і так говорять, що ти навіть не відчуєш.
чекай, чекай, вони теж перевзулися оці пающі труси в шоу-бізнесі. Ти?
Ні, ну вони не перевзулися, вони просто, мабуть, зрозуміли, що так, ну, так мало би бути раніше, так мало би бути до того в українському медіа, що українське медіа має спілкуватись і виступати українською.
А що? Угу.
Дивися, чому людям треба, щоб була стендап-терапія, це я тобі зараз поясню. Я як журналіст, наприклад, там маю розказати про один з найкращих випадків, який трапився в Брюховичах. Ну, я маю на увазі, що там послухав паліндрома,
О, дуже подобається мені цей випадок. Чебуреки, чебуреки, правильно? Ти про це?
Брюховичі послухав паліндрома, після того пояснив, що якщо Мар'янка пише пост, Мар'яна Безугла, що треба вбивати депутатів, то рано чи пізно Колі Котлеті зроблять відбивну котлету на морді прямо в Брюховичах.
Угу.
Отже, я це виклав, бачиш, по-журналістськи. Як стендапер цю історію має розпакувати так, щоб зал ржав, а Брюховичі квітли?
Отако ти вмієш, знаєш, це задати отако тебе, знаєш, це як приходиш деколи на телевізор, комік, пожартуй, а ну, розкажи.
Ага, мій. Ні, я тобі даю конкретну історію.
Ну, я не політичний комік, знаєш, щоб, типу, роздумувати.
Ну ти що, би Колі Котлеті не дав би по морді?
Ну, дав би, ну, не знаю, типу.
<laughs> Раз дав, то скажи.
Я, коротше, не, я знаю також, що він зашкварився, в нього що-то там було з рестораном, щось він, цей
В ресторан «Велюр» працював в карантин.
Велюр працював, та.
Так, працював. І він брехав. Що він...
Знаєш, що він, типу, був оцей Таїландський фронт, я пам'ятаю, мемаси, що він очолив там сім якихось, що-то там, зробив мітинг і запакував це, що ми, капець, блін, в Таїланді, чи де він був, чи на Балі, підтримуємо Україну.
Так, він просто на пляжі. Ні, чекай, чекай, то було конкретно в Таїланді, і він сказав, що він там проводить депутатську роботу, тобто я так зрозумів, що приймальна депутата працювала прямо на таїландському пляжі. А я, дивися, ти ж сам, ну, ти ж сам назбирав кучу шикарних крінжових історій. Спакуй це все мені в стендап. Ну просто не мені, глядачам, бо ну просто матеріал зашибісь.
Треба подумати. Треба отакого, знаєш, я тобі потім розпишу, знаєш.
А, та.
<laughs> Напишеш мені.
Так доктор ніколи не каже, та, ну у вас важкий випадок, та, але я вам рецепт напишу, якщо ви живете через місяць, та?
Да, та складний.
Як одужаєте.
Так, о, чекай, я подумаю. Ми це, знаєш, потім типа виріжемо, зробимо склейку, і я там такий шикарний панч видаю, знаєш.
Ага.
Чули, що цей во, побили в Брюховичах Миколу Тищенка? Поаплодуйте. О, а хто здивувався цій новині? Поаплодуйте. О, бачите? Просто, ну, типу, я впевнений, що в 90-х ця новина би нікого не здивувала в газетах, знаєте? Там би хіба здивувала така, а тільки побили? Навіть не відрізали йому вухо, нахуй. І не закопали. Ти така добра. І не закопали. Блін, я би найбільше розвалювався, якби Миколу Тищенка, типа, який піднявся в 90-х, побив якийсь гімняр 2004 року народження. Знаєте? І то причому селфі палкою його відбачив і поїхав на моноколесі в свої тіктоки, знаєте, такі от, типа, якби ті був. І я не здивований, що його побили, там був конфлікт інтересів, шарите? Тіпа з клікухою Коля Котлета побили на святій брюховицькій чебуречній землі.
А імпровізація це ну ви ж коли сідаєте там в чотирьох, в п'ятьох, там, це ж імпровізація.
Ну, це розгони називається, да.
Ну
Да, буває. Але імпровізація буває вдалою, буває невдалою, буває прикольному.
давай з тобою порозганяємо вдвох. Щось. Тепер твій пас. Я тобі Миколу дав котлету, ти не захотів з неї відбивну робити. Давай тепер ти пас зробиш.
Ні. Тако. Що, ти хочеш, щоб я з тобою розганяв якусь...
Якусь фігню.
Про що ти цікавишся? Давай так.
Про все.
Що тебе найбільше цікавить?
<clears throat> Як зробити в тих, що дивляться і підписуються на короткі відосики в Тіктоку, розумними? Ну, завдання таке, знаєш, наприклад.
Ну, це, типу, ти вибираєш одразу Mission Impossible. Ну, <laughs> це ти Том Круз з сучасності. Ну, типу...
Ну, а що, якщо знайти там...
Але в Тіктоці є багато. Коротше, ти бачиш, ти зразу негативно налаштований до Тіктоку.
Ні, я...
От є думки, типу, що Тікток... От я вчора дивився відео Віталіка Гордієнко, де він там розказує, що Тікток може знищити кінематограф. Через те, що люди... От оцей вийшов фільм новий про з Леонардо Ді Капріо, щось там квіткової повні.
Ну.
Місяць, щось там...
Слухай, я не можу дивитися кіно, яке триває 27 секунд. Мені скучно.
3,5 години йде фільм. І, типа, і я сам це, я був також на тому фільмі. Я не знав, що він триває 3,5 години, поняв? І я такий його йшов, і мені приходить сповіщення від мультиплексу. Цей от, типа, я в 7-й зайшов в кінотеатр, і мені пише завершення 22, щось 37. І я такий, типу, що?
Я їсти хочу, я хочу пісяти, так?
Ну, коротше, і він в тому відео розкриває про те, що люди, які звикли зараз гортати TikTok, а таких дуже багато, які звикли споживати інформацію отако клак, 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 і вони, типа, нудяться, коли дивляться 3,5 годинні фільми.
Угу. Так.
Але потім пояснює, що це і кльово, тому що за рахунок Тіктоку фільм стає популярніший, бо йдуть нарізки мемасів, іде таргетування на аудиторію, яка цим цікавиться.
Ну, чекай, чекай, чекай. Чекай, Колі, якщо я тобі викладу вищу математику у вигляді 15 мемасів по 15 секунд, це не означає, що ти після того станеш мудрим математиком.
Ні, але водночас, якщо є аудиторія, яка зацікавлена дивитися вищу математику, типу, і вони побачать в твоїх словах якусь логіку, що це... Хоча ти можеш зробити крок на випередження, зробити якесь відео з вищою математикою, де зробити якусь очевидну помилку, яка буде видна лише для людей, які розбираються в вищій математиці. І вони тобі в коментарях напарять дуже багато повідомлень. Ти що, Роман? Це, ти дурак!
Ти дурак! І...
Ти просто, як таке можна було зробити? Так, хуйня! <laughs> Напишуть.
тобі водночас. І ти такий, типу, добре, добре, добре. Ну, є ще така штука, як свідомо підставлятися.
Ну, чекай, я не зрозумів, ти захищаєш тих людей, які хочуть замінити трьохгодинний кльовий фільм з Ді Капріо на пару мемасиків? Чи навпаки?
Ні. Я от посередині, я нейтрально відношусь, тому що я бачу в Тіктоці як перспективу просування оцих от 3,5 годинних фільмів, але й водночас розумію, що якщо того Тіктоку буде забагато, то люди не будуть ходити на 3,5 годинні фільми, і фільми скоротяться до короткометражок вообще, яких де не треба, ну, думати особливо, де тобі все буде топ-3 причини любити борщ, знаєш?
Угу. Дивися, коли ти взяв собі псевдо Коля Капішон, тато обурився, що виходить, що він куртка, правильно? А коли в тебе діти з'являться?
Ні, мій тато взагалі не викупав, чим я займаюся. Мій тато почав викупати, чим я займаюся десь після...
І далі не знає.
Знаєш, <laughs> коли він прийшов на стендап, типу мій в театр, і побачив, що ми виступаємо на 450 людський зал, типу, два, ну, партер, балкон, і, типу, люди приходять, типу, як на подію, і я ще кльово виступив, і типу, і його згадав у виступі, і його залучив там до імпровізації.
Ага. І що він сказав тобі?
Як тобі такий анекдот, тат? Типу, в кінці в мене був панч, типу, як тобі такий прикол? І він вийшов і такий, ну це, мабуть, складно. Я кажу, мабуть? <laughs> А капішон я, коротше, через футбол. Я був футбольним фанатом довгий період часу. Ну, як такий, ну, типу, такий активний, оце, ну, типу, ультрас, оце от все.
Ага.
І ми не мали тоді такого, ніхто не знав нікого прізвища, знаєш. Ти знав, що є капішон, там скелет, там череп, там якийсь бледний, <laughs> знаєш.
Так хто тобі придумав капішон?
В мене була куртка дуже така,
А.
як тобі таке пояснення? У мене була куртка з дуже вузьким капюшоном. Коротше, отака, знаєш, отако, що, типу, прям, ну, отако, отак обтягувало дуже сильно.
Коротше, тиснуло на мозги.
Прям дуже тиснуло. Тако, знаєш, як, ну, як презерватив, ти, типу, отако натягнув. Ну, прям дуже сильно.
Блін, ну це краще можна було придумати не капішон, а інше французьке слово.
Ні, дякую, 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 дякую. Краще, що, блядь, так. Дуже я радуюсь, що так склалася доля. Ну і коротше, я тоді зарягався в соцмережі ВКонтакті, забороненій зараз в Україні. Ну, тоді ще було дозволено, тоді не було Фейсбуку.
До кацапів ходив в гості?
Ну, а тебе не було сторінки ВКонтакті, так?
Не було. Опа! Два зуба віддав.
Так.
<laughs> Як я?
Напишіть в коментарях, Бігус.Інфо, Михайло Ткач, якщо ви будете досліджувати творчість Романа, Будь ласка, спростуйте цю заяву, бо я думаю, він просто видалив, коротше, її.
Ні, ніколи не мав. Реально.
Ну, блін, ну ти молодець, тоді, бачиш, ти зразу свідомий був. Я ще попався на ці модні тенденції. І в мене була сторінка ВКонтакті, я підписався Коля Капішон.
Так.
І потім з процесом соціалізації більшої в суспільстві, коли ти входиш в університетські кола, знайомишся і там, ну, робочі, всякі штуки, то всі тебе, ну, вже знають як Капішон, бо вони тебе знаходять в соцмережах, додають, і ти Капішон.
Пішло, поїхало. Угу.
А потім в мене був період трохи дорослішання, десь в 22, і я перейменувався на Микола Леськів, на моє справжнє прізвище. В всіх соцмережах я поміняв, і мене не могли знайти.
Ага.
Поняв?
Понял.
Мої всякі люди, які давно
Ну, це то ти проти, ти знаєш, ходити проти вітру.
зі мною говорять.
Це ти пішов проти вітру і сам.
Та, я пішов проти вітру, і, блін, і, коротше, мене не могли знайти, і мені писали, блін, ти Леськів, що? Хто? В тебе звикли галицьке прізвище? А ми думали, ти француз.
А, француз капішон, да.
<laughs> Супермаркет.
Так дивися, так в тебе діти вже є?
Нема.
А от коли будуть діти, ти щось зміниш?
Капюшончики будуть маленькі, ні?
Капішончики маленькі, да.
Я зроблю якісь сторінки в інстаграмі, знаєш, роблю капюшончик official, там маленький.
Ні-ні-ні, я не про те, що ти їм сторіночки зробиш, а ти тоді що будеш міняти теми в стендапі, менше матюкатися.
Ні, не буду. Ну, коротше, я от...
Ну, щоб діти потім не сказали: тато, чим ти займався в буремний 23-й, 24-й рік?
Не знаю, можливо, їм буде колись соромно переглядати мої стендапи. І я це, <laughs> типу, сприймаю. Тому що, ну, типу, дуже багато всякого контенту, який ми дивимось от зараз, який, типу, який був 30 років тому, ти дивишся, думаєш, ну, господи, ну, який крінж. Хоча тоді воно здавалося, що це дуже смішно, кльово і актуально.
Так, добре, якщо є така тенденція, ти вже сам її так впіймав, то на підсумок скажи мені, тобто людство просто еволюціонує, стає мудрішим, більш веселішим, з кращим почуттям гумору, чи навпаки дебілізується, деградує, і тому таке відчуття.
Істина десь посередині, я скажу тобі тако. Але, мабуть, ну, просто стає все більша залежність від соцмереж і цифровізації всього. Ну,
А ти не боїшся, що то буде як в чорному дзеркалі, що тобі поставили замало лайків?
боюся, що буду тут ходити, і в мене просто лайки будуть над головами.
Так. І потім варіант такий: все, я не можу поїсти, я не можу заправити машину, бо тому що в мене замало лайків.
Та. Ну, не думаю, що прям настільки воно буде. Але водночас, що оця залежність від соцмереж буде зростати, і що появиться щось на кшталт Тіктоку, яке також може заполонити якісь, блін, не знаю. Ну, хто думав в 2000, там, умовно, першому, що буде в тебе, типа, iPhone, і ти можеш робити прямі трансляції на весь світ.
Слухай, ну, я думаю, що в 17 столітті, якби ми от робили все те, що робив на мобілці, на вогнище.
Ніхто не знав. Ну, тебе би спалили на вогнищі.
І ще перед <laughs> Коперником.
Ні, тебе просто би спалили. Вони б <laughs> побачили, як ти вдітий, навіть не через телефон. Просто, блін, окуляри, що спалити відьму. Типу, що це таке в тебе на очах?
Відьмак.
Ти з вікнами на очах, ти що робиш?
Так, дивися, ми, по-перше, можеш передати вітання всім нашим підписникам, слухачам, бо нам час прощатися.
<laughs> Так дуже, дуже, дуже сумно звучить час прощатися.
Ну, то так, зроби так по-стендаперськи.
Та що, щастя вам, здоров'я, багато років прожити. Женіться, народжуйте дітей, збільшуйте популяцію українців. Нам треба, щоб більше було гарних, розумних.
Ага. І це ви щойно бачили.
Не сидіть в тіктоці.
О!
Ну, це Роман хоче почути. Я зараз просто попадаюсь на методи маніпуляційного впливу. Просто він на мене дивиться так по очима, скажи щось про тікток, Микола.
Маніпулятивний вплив. Ні. Я просто щойно хотів показати ось так. Сьогодні стендапер би переказував заповідь Тараса Григоровича «Кохайтесь, чорнобриві, та не з москалями». Ось так запакував.
А я не тільки стендапер, У мене багато всього. Я стендап.
Ти ще й хрестиком вмієш вишивати?
Я лише там трохи музикою займаюся. Я весілля веду. До речі, є вільні дати <laughs> на правах реклами.
Так, <clears throat> узгодьте. <clears throat> Значить, по завершенню перегляду, коли ви підпишетесь на наш канал, узгодьте свої дати весілля і з Колею Капішоном він тоді вам допоможе. Пам'ятай, що ти маєш борг, бо я його буду чекати. Ми ж тебе впіймали за слово, що ти стендап коротенько про Колю котлету.
Так. Подумаємо. Я от сьогодні буду виступати на двох відкритих мікрофонах, і якщо я щось зараз розпишу, то я це зніму і тобі відправлю.
Так. І ми це доклеїмо, буде внизу під нашим відео.
Давай.
Ну що, Коля, тоді до нових зустрічей.
Все, дякую тобі за запрошення.
То було наскоком. Підписуйтесь.